Я люблю це питання. Насправді це так. Ми можемо зменшувати кількість їжі та додавати фізичні навантаження. І так, вони в цілому нашому організму необхідні. Але проблема в тому, що коли ми зменшуємо кількість їди, то наш організм, який формувався тисячі, мільйони років, він вміє створювати нові налаштовки. І він зменшує метаболізм. І це нескінченний шлях, де увесь час треба зменшувати, зменшувати та зменшувати. Але насправді нашу вагу тримають наші базові налаштовки. І якщо ми працюємо саме з ними, то наша вага теж може коригуватися. А ось куди вона буде коригуватися, залежить від того, з чим ми працюємо і як.